Чи отримали ви вичерпні відповіді на свої запитання?
Ні, я не отримав вичерпні відповіді. Навіть на стадії формування погоджувальної комісії Лариса Олексіївна Гориславець, депутатка міської ради, справедливо зазначила, що вісім з представників сьогоднішньої історії погоджувальної комісії, вони були афільовані з нафтопереробним бізнесом, у тому числі навіть з тими земельними ділянками, які містяться на галузевому проїзді і які перебувають в оренді у цього підприємства ТОВ «Алма Ойл Груп». Що стосується вмотивованих зауважень, то, як ми побачили, пані Айлікова визнала про те, що в нас недосконалим чином прописане законодавство. Вона сама сказала, що СЕО має декларативний характер. І я не дарма зауважив, що вартість цієї документації більше одного мільйона гривень, тобто, здається, мільйон триста тисяч. Тому, мабуть, не варто писати назву розділу, яка стосується здоров'я, назву чотирьох розділів, яка стосується безпосередньо стану здоров'я населення, погіршення здоров'я населення, а не вказувати, власне, нічого взагалі, що стосується цього здоров'я населення. Вона також визнала, що підприємство в розробці стратегічної екологічної оцінки, пояснювальної записки до змін до генерального плану, вони вказують дійсно, що будуть проведена технічна модернізація підприємств, але яка ця модернізація, ніхто не знає, бо ніхто не надає. То, мабуть, навіть в цих документах, документах варто писати правду, власне, і що стосується статистики захворюваності, і що стосується переліку цих захворюваностей, і співвідношення захворюваності і шкідливих викидів, тобто що, що, які захворювання, які викиди, які, безпосередньо які захворювання провокують. Тому місто архітектура, управління містобудівного, містобудування та архітектури не надало взагалі жодного документу. Я вам зараз дам зауваження, ви побачите. Тобто вони не надали результати містобудівного моніторингу, бо його просто немає. Я переконаний, що його просто немає. Як не проводилась і моніторинг екологічної ситуації, про яку я писав відповідності до постанови Кабінету міністрів від дві тисячі двадцять другого року, про те, що в результаті прийняття стратегічної екологічної оцінки має проводитись моніторинг екологічної ситуації після впроваджених змін. І там є п'ятнадцять чинників, відносно яких має проводитися цей. Він також не проводився, я більш ніж впевнений. Інше хочеться додати, що вчора касаційний адміністративний суд, Верховний суд відкрив касаційне провадження за моєю касаційною скаргою стосовно громадських слухань, які відбувалися в результаті обговорення з внесення змін до детального плану території, що розташовано в північному промвузлі. Це якраз ті громадські слухання, які відбувалися безпосередньо на замовлення підприємства ТОВ «Алма Ойл Груп» і стосувалися. Тому, на жаль, суд першої інстанції не дослідив усі аргументи, суд апеляційної інстанції і суд касаційної інстанції, зважаючи на суспільний резонанс, а це є вимога Кодексу про адміністративне судочинство, зважаючи на суспільний резонанс, він відкрив провадження, тому е, я впевнений, що вирішувати якось питання, тиснути на суд, я не знаю, використовувати якісь важелі впливу адміністративні чи ще якісь, буде значно складніше у Верховному суді.